Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA. Вода, ваш найкращий зірковий таролог. То я зараз на себе подивилася в відео і згадала, що у мене сонечки, феєчки мої, все життя, ну ні, не все життя, багато часу, особливо коли я почала е, ставати жінкою, то, не знаю, мене перепровіряли, перевіряли, чи погано перевіряли. Я дуже утікала. Мені про це перший раз сказала вчителька в школі, мені було років, мабуть, дванадцять, так. Я сказала мамі, і щось мене перевіряли, нічого не знайшли. Чоловік по долі. Тут кажуть щось про те, що якесь кохання, яке було, але щось зараз не факт, що ви візьмете цей шанс. Мабуть, знову говорять про минулого. Зараз подивимось. Хоч і вищі сили не хочуть, щоб я вам говорила, але я вам скажу, мої зайки. Да, поки помішую. Чоловік по долі сьогодні дивимось. Просто це реально була така проблема. Чому я зараз круто виглядаю? Я все життя на здоровому харчуванні, я не п'ю. Тому що саме тоді я почала цією темою перейматися. Ви зрозумієте, ті роки дуже були важкі в плані, особливо цей Радянський Союз, який я ненавиджу, я вам про це кажу. Які стандарти були, стандарти краси, з яких багато наших жінок наробило помилок. Я зараз живу в Європі, тут немає такого. І вони розслаблені, і цьому в них, в їх сила. У нас же цими стандартами загубила себе багато жінок. Е, у нас реклама досі про те, що вік він має значення, хоча в Європі нічого не має значення. У них навіть різниця в десять років, якщо він молодший, для них це також нормально. У тебе немає дітей, це також нормально. Так ось, і що я зараз просто потім, коли я в Москві жила, це було ще до війни з моїм Донбасом і з моєю Україною. Я була вже директором магазину Marks and Spencer. п'ятдесят людей в мене було яким я керувала під керівництвом моїм. І у мене теж ще була ця проблема, була дуже довгий строк, поки гормони були дуже активні, у мене е, макіяж не тримався. Зараз ви бачите, ну ви не знаєте, я зранку зробила макіяж, вже була і на спорті, з тренером займалася, і серйозно займалась, і весь день ходила, все нормально, то я не могла, у мене все текло. Е, це ще була шкіра була жирна, отекша, я не їла ні солоне, не пила воду, вона все рівно, був постійний отек цей, набряк по-українськи. Не знаю, чомусь я згадала, може комусь це з вас допоможе. Може хтось із таких дуже молодих почує мене в тому, що не дивіться на стандарти, сонечки. Щось можна підкоригувати, але таке, що, не знаю, як там губи наколов, вони здулися. Нічого такого кардинального, тому що мода змінюється. І я робила своїх помилок. Колись, може, розкажу вам, які вже ніколи не змінити. Ні, грудь у мене своя, все нормально, є інші моменти. Тож, добре, чоловік по долі, дивимось. Я весь цей час думала тільки про вас, а ви думали про себе. Дякую вам за донати, за коментарі, за підписки. Далі буду розказувати по ходу розкладу. Угу. Ну що, король мечів до вас йде. Я ж його любила, а він мене не простив, не пробачив. Король мечів це дуже часто показує чоловіка з минулого. Але буває таке, що ні. І я бажаю тим, хто не хоче з минулого саме такого. Це чоловік, який має справу з, з мечами, з ножами, іноді це хірург. Дуже часто це людина інтелектуальної праці, там айтішник, ну дуже розумна людина. Тобто, якщо це не чоловік із минулого, то це людина, яка... Він зараз, до речі, може працювати з машинами, щось чинити, або справді бути воякою, або чоловік із минулого, зайки. І так, карти кажуть про те, що ви королева жезлів. М-м, ну ви, боже, яка ви красотка, ви красива жінка, ви сексуальна, ви гаряча, ви жінка, яка кохає себе. І жінка, яка дуже енергич, енергійна, тобто у вас є енергія на те, щоб здійснювати ваші бажання. Ви не сидите на місці, ви вогонь, ви прете вперед. От ви мені нагадуєте мене, хоча я імператриця, вибачте, так себе оцінюю, хоча теж я відчуваю, що мене зараз дивляться багато імператриць, добрайтеся в мою групу Телеграм. Там даю дуже багато для вас корисної інформації. Так, і Карти кажуть, що чоловік по долі просто на вас якось обрушиться із-за кута. Ви навіть не будете очікувати, настільки несподіваною буде його поява. Він зробить крок, крок в вашу, ваш бік. І от у мене в першому ряді вже відповідь на ваше запитання. Мені навіть не треба більше розклади робити, але я далі буду робити. Я буду цей, покажу, що здійсниться яке ж ваше бажання, про яке ви навіть вже і не мріяли, і не хотіли мріяти, можливо, і думали, що це вже нереальність. І яке бажання? Брак, проживання під одним дахом. На когось це обрушиться чоловік з минулого, а для когось це буде новий чоловік, дівчата. Тобто ось так якось швидко у вас з ним дуже все закрутиться, дуже швидко. По, по вісім жезлів це дуже швидко, сонечки. Тож очікуйте, чоловік по долі йде до вас. До речі, ставте плюсики, якщо ви хочете, щоб це було. Да, є у мене амулет на заміжжя, амулет із карт Таро. Скоро я почну на ютубі розказувати, я все ніяк не почну, але хочу про свої амулети, як вони робляться, як вони змінюють ваше життя. Ну, тут ще права, ну ви імператриця, так. Тут вам кажуть, що, боже, які карти, як круто. Що ви із королеви жезлів, і жінки, яка йде, яка багато чого досягає, яка має свої плани, ви відчуєте себе жінкою, яку кохають, і яка кохає. Тут навіть хтось з вас завагітніє. Подивіться, тут вагітна королева чаш. Вам захочеться бути доброю, м'якою, показувати свої найліпші риси стосовно вашої жіночності, розумієте? Бо королева жезлів – це більше достігаторша, а королева чаш – це більше жінка, яка має що подарувати чоловіку. Я навіть зараз як говорю, ось така ця жінка. І тут аркан сонце, тобто здійснення всіх ваших бажань. І головне бажання – це кохати і бути коханою. Тут випадає аркан сонце, ви розумієте? Крім того, що зірка, чи то губи сохне, чи аркан сонце. Всі ваші бажання, кажуть, навіть про які ви вже забули, вони здійсняться. І причому одночасно і неочікувано для вас. І яке бажання знов десятка чаш, ви настільки будете задоволені цими відносинами, яка я щаслива, що до вас це йде. Ви настільки будете щасливі, тут знов і діти, І почуття. Тобто цей чоловік буде робити в ваш бік такі дії, от як ви очікуєте від чоловіка. Десятка чаш – це про те, що вас будуть кохати так, як ви собі малювали це в мріях або в медитаціях. У кого що? Комусь треба порше дарувати, і він наповнюється, а комусь достатньо зранку принести чашку кави, і людина вже літає. Тобто у кожного своє. Так от ви будете задоволені тим, які дії цей чоловік буде робити в ваш бік. Але тут все ж таки ви будете захищатися від цього, від здійснення цієї мрії. Розумієте? А чому ви будете захищатися? Тому що в вашому житті вже була хитрість, обман і маніпуляції. Тільки хотіла сказати, була вже п'ятірка жезлів. І ви якось насторожено вже до всього і до всіх відноситесь. Але захищайся, не захищайся, аркан мир. У вас почнеться зовсім новий етап в вашому житті. Хтось навіть переїде взагалі в інше місце. До цього чоловіка, бо тут проживання під одним дахом. І в цих відносинах є енергія. Чоловік по долі. Дайте нам щось, хоч нам по нього щось розкажіть. Але зараз у вас ситуація висить щодо стосовно вашого особистого життя. Да? І карти кажуть, що поки ви оце висите, тобто нікуди не рухається, але ви щось ніяк не можете вийти з якоїсь ситуації, розумієте? Є у вас в житті якась ситуація, яка нікуди не рухається, але ви там присутні. І ви висите, і ви не знаєте, що там відбувається, ви не бачите всієї картини. Але, кажуть карти, є паж, який вас кохає, але його показують пажом. Ви така вся імператриця, і він паж. Ну, можливо, він паж, тому що він не вміє проявляти своє кохання, розумієте? Або взагалі його не проявляє. Але карти кажуть, що він маг. Тобто він поставить мету вас завоювати. І якщо він цю мету поставить, нічого його не зупинить. Про це і говорить десятка чаш. Що він почне здійснювати ваші бажання. Я правильно кажу, вищі сили?
У вас розбите серце через хитрість, обман і маніпуляції. Причому довгий час. Він почне здійснювати бажання феєчки? Так. Шість пентаклів. Він почне вкладатися дуже круто. Тут він саме йде як маг. Тобто, як маг, який здійснює ваші бажання. Не як маг, який маніпулює, а як людина, яка буде вкладатися в ваші відносини. Шість пентаклів. Це грошима, це справами, конкретними ділами в ваш бік. Тут, тому тут і є рицарь жезлів. Тут часом. І ви будете щаслива. Я правильно кажу, вищі сили? Зараз. Ну, чомусь мені здається, що це як із минулого. Тому що показують меч, а потім шанс. І тут шанс, розумієте? Що він захоче з вами взяти шанс. Ви зараз від нього далеко, і ви від нього обороняєтесь, і він хоче взяти з вами шанс. Але поки він не проявляється, так, так. Але він хоче взяти з вами шанс так, щоб зразу отримати перемогу, розумієте? Він може до вас з якимось подарунком заявитися. Таким, ну, там пентаклі. Так, десятка мечів була, але вже переживання вже закінчилися. Да, він хоче з вами поновити відносини. А чи варто йому довіряти? Ну, дивіться, аркан, тут вже, тут ви вже і не впевнені, чи любите ви його взагалі. Тому що ви покохали себе. Але колісниця, він до вас йде. Чи варто довіряти йому? Ви будете думати. Тому що ви жінка, яка має гроші, яка сама себе може забезпечити. Він вам розбив серце. Але ви були з ним щаслива в коханні, хоч і була хитрість, обман і мання. У вас взаємне кохання, так. У вас було багато ілюзій на його рахунок. Багато чого сама собі напридумала, то ви з ним жили не в реальному світі. І через це ви погано спали ночами і переживали. Так, тут було кохання, але він не робив вибір, але зараз він зробив. Так, буде туз жезлів, він захоче взяти шанс, поки карти не говорять, але подивимось. І так, чоловік по долі. Чоловік по долі.
Ну що, довгий час вже у вас з ним ситуація нікуди не рухається по аркану помірність. У когось рік, рік і більше. І що? Він бачить вас імператрицею, він хоче від вас дитину, і він е, посадив вас на трон в своєму серці. Він каже, ви, ти, ви для нього особлива жінка. Тобто, бачите, тут ви стаєте з этим, ну, як це сказати правильно, з булавою. Тобто, ви маєте владу над ним в тому плані, що він визнав, хто ви така, що ви не просто жінка. Ви для нього особлива жінка, найкраща серед тих, хто є. Він бачить вас своєю дружиною, матір'ю своїх дітей, у когось, можливо, ви вже йому народили дітей. Він, він, е, йому подобається, що ви маєте соціальний статус, ви можете себе забезпечити. То ви жінка, для нього це справді імператриця, це так. І він по магу йде до вас. Так. Тобто він буде робити все, давати вам все, щоб ви стали його імператрицею, а ви будете захищатися, знов кажуть карти, через те, що раніше вже була хитрість, обмани, маніпуляції, тому ви вже навчена. Ви вже не та, що були раніше. І дивіться, що карти кажуть, він до вас не проявляється, не ви до нього, не він до вас. Але, але, тут навіть хтось реально може заглядати в вікна. Або ви, або він. Не то, що там заглядати спеціально, ну, там, щоб побачив, а просто піддивлятись. Але не діяти. І, але тут дьявол працює, зайки, і з вами, і з ним. Дьявол його не відпускає. Ніяк. Тяжіння дуже велике до вас, і у вас до нього теж є тяжіння. А навіщо дьявол це робить? У вас обмеження щодо спілкування і бачення. Навіщо він? Робить для того, щоб він зрозумів, що він вас кохає. Розумієте? Щоб він став королем чаш. Так, так. Щоб він зробив свій вибір нарешті. Так. Щоб він зрозумів, що ви королева жезлів. І приїхав до вас. От навіщо. Тобто дьявол, він і допомагає. Не просто так все буває, зайки мої. Дьявол – це класна карта. Іноді феєчкам випадає в амулеті, вони бояться. На... Ні. Від дьявола все. І секс, і задоволення від їжі, і матеріальне все. Це від дьявола. Просто треба мати правильно цією енергією користуватися. От і все. І нас чому і вчать.
Чоловік по долі. Ой-ой-ой, так. Ну, знов що карти кажуть? Що чоловік по долі, довго він до вас йде, він не поспішає. І чому він зараз в енергіях пажа, паж пентаклів, паж чаш? Тому що меч. Тобто він зараз кохає, але мовчки, бо у вас з ним меч. Але, Боже, на вас, от у вас тут з ним, але він хоче і ієрофанта з вами, брак і вінчання. Він для себе вияснив, що ви йому дані вищими силами. Розумієте, що ви не проста жінка. Так, але тут він вам насолив нормально, тут знов показують, що він ваш бік. Він ваш бік тут е, мечів багато понатикав вам. Боляче робив регулярно. І зараз дьявол з ними працює, щоб він таки зробив вибір, яким життям він іде, з вами чи без вас. Та коли ж він проявиться, чоловік про долю вже? Коли він проявиться вищі сили? Він проявиться, кажуть, коли вам вже буде все рівно, коли ви будете думати головою, а не серцем. Угу. І коли ви себе покохаєте по дев'ятці чаш, все від вас залежить. Так і мої амулети, я завжди кажу, люди приходять потрібні на вашу енергію. Якщо ви не маєте потрібних людей в своєму житті, а потрібно, це значить з тими, з ким ви будете щасливі, це тільки говорить про те, що у вас немає цієї енергії. Ну, король чаш, ну що ви хочете? Так, він повинен дозріти до короля чаш, стати саме в цих енергіях, не в енергіях мечових до вас, до вас ти, а в енергії короля чаш. Повинен вам показати свою любов, стати м'яким, стати лагідним. Це теж нормально для чоловіка. І чоловік по долі. Ну що, тут чоловік по долі, тут він зараз, до речі, він тут в якихось поїздках, можливо, він з кимось радить, він тут до когось або до психолога ходить. Тобто він тут щось з кимось спілкується на ваш рахунок. Розумієте?
Він тут, мабуть, може, рад, може радитись, яке рішення йому, бо ніяк не може прийняти рішення. Ну не може він. Він розуміє, що ви його жінка, він все це розуміє, що якщо він захоче, він вас доб'ється. І так воно і буде. Але зараз ще він не созрів. Я вам всім раджу, хто дивиться, амулет на особисте життя. Ми ним нікого не приворажуємо, не відворажуємо, але ви швидше пройдете трансформацію щодо стосовно енергії, про які я сказала, і він все до вас швидше проявиться, от і все. Якщо це ваш чоловік, бо, за, бо розклад загальний, розумієте, про що я? Тому що він тут ще тільки стоїть на виборі дороги, по якій йти. Тут він за вами підглядає зараз, щоб ви знали. Про вас інформацію дізнається. Ну тут вас теж я бачу, що небагато що радує без нього. Радує, але не так. Тут у вас багато благ дає Всесвіт. А ви все оце переживаєте, я бачу. Повні чаші, а вам недовольному холопу. Тому ось така ситуація. Феєчки, ще не час. Ще не час йому проявлятися, але обов'язково проявиться. Чоловік по долі, у вас йдуть дуже круті карти. Тому все буде класно. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Ну що, вам кажуть, що? Вам кажуть, що якщо він не буде давати вам ті почуття, які ви хочете, тобто ви будете більше вкладатися, то зразу робіть йому башню. Тобто будувати тільки все на надійній основі. Не бійтесь сказати йому те, що ви хочете. От і все. Яка ще порада феєчок стосовно цього чоловіка? Порада яка? Кажуть, що ви все рівно вже отримали перемогу. Всі вінки ваші. Вам уже аплодують і вищі сили, і люди, просто ще вони не знають. Яка ще порада вищих сил, мої феєчки? Що дуже скоро скажуть, все ж таки, що дуже скоро, чекайте, таки скоро, стануться зміни, і всі ваші бажання здійсняться. Так, буде по справедливості. І вам порада з ним бути по справедливості. Тобто, шанс можете давати, але він повинен робити так, щоб ви не були з таким обличчям. Інакше зразу робіть йому башню.
І що в подальшому феєчку мою очікує з цим чоловіком? Дьявол перегорнутий, круто, дьявола побороли. Так. Бачите, <laughs> як іде, що ситуація висить. І у вас тут від любві до ненависті один крок, це зараз говорять, і переживання, ви, ви тут з мечем. Тут боротьба, і ви імператор. Вам кажуть, дивіться, вас багато дивиться, і для кожного буде своє, як воно відіграється. Вам кажуть одне, ти імператриця. Якщо не він, буде інший чоловік. Ти повинна знати це, зайки. Ви ж зрозумієте, тут дуже важливо, чоловіки повертаються, але багато чого залежить від вас. Оце коли я бачу на тік, на тіктоці, на ютубі розклади, визов коханого чоловіка, він завтра з'явиться. Ну з'явиться він завтра. І що? Якщо ви сама не пройшли трансформації, ви не в тих енергіях, при яких він буде змінюватись, то, зайки, грош ціна, він повернеться з тими ж проблемами, з тими ж недоліками, що і були. Ви повинні думати про те, яким він повернеться. Чи повернеться він тим, хто посилить ваше щастя, або він повернеться тим, хто забере ваше щастя. Я правильно кажу, вищі сили? Так. Так. Щось мені ще хочеться запитати. Чи буде моя феєчка щаслива з цим чоловіком? Буде щаслива, якщо буде думати не серцем, а головою, зайки, розумієте? Буде казати про свої особисті кордони і тільки що не так буде махати мечем. Чи буде щаслива моя феєчка з цим чоловіком? Знов таки, треба говорити те, що вам не подобається, і відкривати рота. Так. І говорити, що ви хочете, щоб він робив. Якщо ви не будете вкладатися в відносини, і ви будете самодостатня, забезпечена, так, і у вас будуть плани, ви будете далі йти по життю. Ви дивіться, ви з ним можете бути щаслива, але треба буде час. Так, тому що у вас і зараз ще багато ілюзій і фантазій, зайка. Знов про вас оце.
Багато ілюзій, фантазій, але в кінці випало, що таки у вас в будь-якому разі буде четвірка жезлів. Це проживання під одним дахом. Всіх вас люблю. Добавляйтесь в мою групу Telegram, підписуйтесь в TikTok, Instagram і що, і замовляйте амулети. Сказати більше нічого, дуже багато відгуків. Будьте в моїй групі в Телеграмі, і вам все стане зрозуміло. Дуже вас люблю, ви мене найулюбленіші, мої феєчки.